В органній залі обласної філармонії лунає композиція «Біля калини плакала мати» у виконанні аматорського хорового колективу «Намисто». Відбувся виступ у рамках творчого вечора під назвою «Пісня долю наспівала». Влаштували його з нагоди ювілею засновниці колективу Галини Желінської. Цьогоріч їй виповнилось 80 років. Жінка каже, любити музику її з дитинства привчала бабуся.
Я з трьохрічного віку я вже ходила з бабусею на весіля, і бабуся мене ставила на скамеєчку, і я вже співала так, куди там такі пісні. І ви знаєте, пішла в школу перший клас, кругом мене на олімпіади, пішла в середню школу, кругом олімпіади, кругом перші місця, в мене голосіна була.
А з часом талант та любов до музики передався доньці та онуці Галини Желінської. Нині вони також виступають у складі колективу.
Це така жінка, яка все своє життя присвятила музиці, і не просто музиці, а саме фольклору, саме народним традиціям, звичаям. Важливо не загубити те, що здобували наші діди-прадіди.
У репертуарі аматорського хорового колективу «Намисто» українські народні та патріотичні пісні. Загалом за плечима Галини Желінської понад 60 років досвіду роботи у галузі культури, а вже 12 років вона керує аматорським хоровим колективом «Намисто». Впродовж цього часу у ньому виступають і Валентина Лисоконь та Алла Зотова.
Що я можу сказати за Галину Олександрівну? Це велика така людина, вона з таким величезним досвідом своєї професії. Може і посваритися, і зразу пригорнути всіх, а тоді вибачатися.
На репетиції ми збираємося два рази в тиждень – субота і неділя. І займаємось ми по 3-4 години. Перед концертом відповідальним, так як сьогодні у нас є, треба декілька разів і в 6 годин вечора приходити. І люди приходять з охотою, з настроєм, люблять пісню, колектив хороший в нас.
Під час творчого вечора колектив виконав близько 20 хорових композицій. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.